Привіт! Говоритиму сьогодні про жити своє життя або чуже. Тут є декілька пунктів, розпочну з першого і для мене найважливішого. Люди дуже люблять говорити тобі, як тобі жити. Це означає, що ти маєш подобатися. Це означає, що, можливо, коли ти себе якось поводиш, тобі будуть доводити, що ти поводиш себе незручно, не так, як маєш. Ти не такий або не така, як інші сподівалися, ти маєш бути. Для мене це найцікавіше питання – бути або здаватися. Люди таким чином з тобою маніпулюють, і вони зіграють, підіграють, не знаю, яке правильне слово обрати, але це означає, що людям подобається на тебе впливати. Фізично ти проживаєш своє життя, але фактично ти маєш кукловода, ти маєш того, хто допомагає тобі проживати твоє життя. Навіть ти цього і не просиш. Це питання досить серйозне і тільки з часом, тільки вже коли от мені стало вже 45, я зрозуміла, що це дійсно може бути велика проблема. Часто наші батьки використовують свої власні потреби через нас, тобто це комплекси, які в них вибудувалися, які в них були з їх дитинства, вони чогось не досягли, чогось не зробили, і тепер вони постійно прокачують нас в цьому напрямку і хочуть, щоб ми стали ними. Також ми так само можемо робити з нашими дітьми. Часто в нас є друзі, подруги, близькі люди, на яких ми розраховуємо, але ми забуваємо, що вони теж можуть на нас впливати. Вони теж можуть бачити нас такими, якими ми не є або більше не хочемо бути. Звичайно, формування кожної особистості – це досить складний процес, і я абсолютно точно знаю, що я сформована своїми друзями, рідними, людьми, яких я люблю, батьками, навіть своїми дітьми. Але все одно кожен раз в нас є такий цінностний вибір, якщо хочете. Ми обираємо, якими хочемо бути, що нам подобається, що нам не подобається. І тут, звичайно, дуже важливо залишатися собою.
Я якось з дитинства намагалася себе відстоювати, і зараз мені навіть трошки соромно за це, оскільки я завжди була досить різка, принципова, були речі, які мені здавалися важливими, або мені здавалося, що вони важливі. Але насправді з часом, звичайно, я часто жалкую, що я так поступала, і насправді і мої батьки переживали, і близькі люди, і навіть знають, що я буваю досить різкою. Але в мене є величезний бонус. Люди мене трошки бояться, і це означає, що вони не нав'язують своїх думок мені, бо вони знають, що дуже часто я маю власну думку. Хоча я насправді думаю, що я часто і втрачаю дуже багато від них, оскільки іноді я не отримую ту інформацію, яку б дуже хотілося б отримувати. Отака гра виходить в стосунках, де якщо ти намагаєшся відстоювати себе, маєш звикати, що потім хтось щось тобі просто може не сказати, тому що вони вже знають, що в тебе все одно буде власна точка зору. Оце такий перший вплив, коли ти не можеш бути собою, тому що на тебе є якісь зовнішні впливи, тобто люди накидують на тебе свої образи тебе, і от ти вимушений жити в сподіваннях, в очікуваннях, в розчаруваннях. Я ще дуже люблю, коли я розчаровую, або люди не очікують чогось від мене, і навпаки, це для них стає дуже приємним сюрпризом. Я не буду говорити, що це щось, можливо, погане, але я думаю, що кожен з нас досить різний. Ми буваємо дуже-дуже різними. І, в принципі, говорити, що там хтось від когось щось очікував або не очікував, означає, що ми маємо себе закрити в певний формат. І якщо від нас люди чогось очікують, то, можливо, вони нас настільки добре знають, краще, ніж ми себе навіть, що вони вже пробудували нашу таку малюнок нас. Другий пункт, який дуже-дуже важливий теж, це коли ми намагаємося проживати життя інших. Це коли ми вдома, можливо, він якось навіть пов'язаний з першим, не знаю, але це коли ми намагаємося бути хорошими. Нас, можливо, ніхто про це не просить. Частіше за все, це для жінок дуже актуально, коли жінка намагається все встигати, бути такою газдинею, господинею вдома, і працювати, і щоб вдома було чисто, і щоб вона була на висоті, і щоб діти були нагодовані, і щоб чоловік Але частіше за все, спілкуючись з такими жінками, я розумію, що їх сім'я досить нещаслива. Тому що нікому не потрібні ті котлети, нікому не потрібна та затюкана мама, навіть якщо вона ходить в спортзал, а потім приходить і оре на всіх в домі. Звичайно, картинка, малюнок, він дуже красивий. В мене багато таких знайомих, які проживають красиве життя, і воно інстаграмне, воно симпатичне, люди можуть навіть порадіти, сказати, що вау, у вас і вдома так класно, і ви такі всі класні, і діти, і робота. Але всередині є певне спустошення, бо це як білка в колесі, ти гонишся за чимось, ти намагаєшся щось зробити, а потім виявляється, що ти просто зла жінка або злий дядько, який просто не має можливості видихнути. Звичайно, чоловіки дуже часто працюють, багато віддаються своїй справі, і це теж впливає на те, як людина може розвиватися. Мені якось, не знаю, я все ж таки за те, щоб вдома було, мабуть, брудно, за те, щоб не все було на своїх місцях, я за те, щоб від себе можна було б віддовбатися, і я за те, щоб люди трошки простіше жили і щасливіше. Я за те, щоб десь, не знаю, щось зробити неправильно, десь якось неправильно проявити себе, тому що мені здається, що в цьому і є життя. Якщо ми постійно гонимося за якоюсь фільмовим малюнком, то на шляху втілення цього малюнку ми стаємо досить неприємними людьми. І я думаю, що це головне питання. Тобто, якщо вдається жити ідеальне, таке красиве життя і залишатися приємними людьми, мабуть, це було б круто. На жаль, я не вірю, що це можливо. І найщасливіших жінок я бачила, і в них зазвичай було все наперекосяк, але вони хіхікали і бігали, і сміялися, і це було дуже мило. А ось ті, які мають якийсь такий ідеальний світ, який дуже часто знімають в інстаграмних сторіс, на жаль, частіше за все я бачу затюканих їх чоловіків, дітей, і це люди, з якими важко проводити багато часу разом. Це теж проживання чужого життя, оскільки часто є ще така історія, де ти маєш бути в шапці і нагодований, і оця турбота мамська, вона переходить на такий рівень, що часто діти, особливо якщо це хлопці, вони в їх парадигмі жінка – це людина, яка може тебе запіклувати до смерті.
Теж досить неприємна історія, і вона також переходить в історію, коли ти піклуєшся про своїх рідних. Але ми маємо пам'ятати, що ми тільки можемо піклуватися про них до певного рівня. Ми не можемо говорити нашим батькам, що їм робити, або нашим дітям, які вже виросли, оскільки в них є власне життя. І коли люди так роблять, це означає, що в них немає свого життя, тому вони постійно намагаються виправити чуже життя. Вони намагаються зробити так, щоб чуже життя було класним, нагодованим, красивим, чистим. Що якщо взуття у дитини недостатньо чисто, це означає, що мама недостатньо хороша. Оці всі штуки, вони теж про проживання чужого життя. Також чуже життя, я думаю, що з приходом цих соціальних мереж, воно дуже часто пов'язано з тим, що ти хочеш кимось бути. Ти хочеш мати кухню, якусь має хтось, або мати чоловіка, якого хтось має, або, не знаю, професію, або інстаграм такий, або ютуб такий, можливо. Не знаю. Але тут скоріше це така сублімація, це підміна понять, оскільки життя кожної людини досить складне. Мабуть, те, що ви зараз бачите от тут навіть в екрані, ви собі якось по-своєму уявляєте моє життя і бачите маленький шматочок, всього там за мною 2 метри того, що відбувається в моїй квартирі. І якщо я переверну це зображення, можливо, ви будете шоковані або ви не повірите, що я так живу. Або ви мене побачите зранку і зрозумієте, що я взагалі не та людина, яка з вами спілкується зараз. Я думаю, що дуже важливо розуміти, що соціальні мережі приносять нам абсолютно вигаданий, абсолютно штучний вигляд справжнього життя людини. І це було б, мабуть, не так і страшно, якби люди з іншого боку екрану, вони не вірили, що це життя дійсно отак відбувається, і вони дійсно думали, що кожен куточок отакий в цьому домі ідеальний, або ця жінка 24 години отака красива з підтягнутим животом, посміхається і так далі. Це життя, яке хочеться мати як проекцію, щоб інші бачили, і це нормально, мабуть, мати найкращий куточок, але це не все життя. Це тільки маленький шматочок, отакий, мабуть, як тут шматочок цього пазлу, і дуже важко побачити всю картину, маючи лише маленький шматочок пазлу.
Це теж про проживання чужого життя, коли ти намагаєшся через цей один шматочок пазлу скласти цілий величезний пазлище <laughs> життя іншої людини. Фух, часто я думаю, що ми навіть не усвідомлюємо проблем тих людей, яких ми не знаємо. Ми хочемо того життя, можливо, ми хочемо того зовнішнього життя, яке має інша людина. Але хочу вас завірити, що це абсолютно не те життя, яке ви думаєте, яким воно є. Воно абсолютно інше. Також не жити своє життя – це не обирати те, що тобі подобається. Це обирати те, що подобається комусь в інстаграмі, або обирати те, що подобається твоїм батькам, або дітям, або чоловіку. Я думаю, що дуже важливо, нещодавно говорила з товаришем, і він сказав таку дуже цікаву річ, що дуже важливо для того, щоб на тебе не було впливу, певного негативного впливу, ми говорили про певну ситуацію, дуже важливо визначити свої кордони. Часто люди захищають якісь штучні кордони і там говорять, що їм треба подумати, або вони там мають взяти час, або ще щось. Я не знаю, наскільки мені оця теорія близька, але я точно вірю і впевнена, що на кожному кроці свого життя можна описати, де ти знаходишся, чого ти хочеш, чого ти прагнеш, куди ти рухаєшся, і просто бути відвертим з цим. Це, знаєте, як в голові я собі уявляю, це як такі зупиночки, не знаю, хай це буде тролейбус, в якому ми їдемо. І оце такі зупинки, на яких ми зупиняємося, виходимо і говоримо, я ще їду в цьому тролейбусі, наприклад. От. І я думаю, що такі речі, вони дуже часто допомагають нам бути собою, жити з кимось. Чому? Тому що часто, не наводячи оцей фокус, ми можемо забути, що ми пообіцяли іншій людині. Отак, що ми пообіцяли. Тобто, наприклад, якщо в нас є партнер, ми хотіли мати, наприклад, дітей, потім що сталося по ходу, ми вже перехотіли, але забули йому про це сказати. Він себе поводить, знаючи про ту попередню домовленість, ти десь міг там її загубити по ходу і тобі може здаватися, що це зрозуміло, а виявляється, що це взагалі не ясно для твого партнера. Тому я ще дуже, мені подобається історія, коли ти все ж таки можеш наводити періодично фокус і, живучи своє життя, ще і усвідомлювати його, декларувати його, нагадувати, де ти знаходишся, чого ти хочеш і де ти будеш знаходитися. Я думаю, що часто зараз це актуально навіть для тих, хто знаходиться Ну, от зараз в зв'язку з війною, да, з тим, що відбувається, часто в нас є родичі в Росії, які з нами спілкуються, наприклад, або друзі. І якщо навести фокус і їм нагадувати періодично свою точку зору, то з цієї точки зору буде дуже важко нас виштовхнути або дати нам якусь іншу перспективу, тому що ми будемо нагадувати, де ми знаходимося. Дякую, але ні, дякую. Хочеш цукерку? Ні, дякую, не хочу. А може зараз це? Ні, не хочу цукерку. А може ти голодний? Ні, я не голодний. І от такі речі теж допомагають нам жити своє життя якнайкраще. Головне, що жити своє життя – це дуже приємно. Це не про відстоювання себе абсолютно, тому що, мабуть, це останнє, що варто робити, це комусь щось доводити і навіть доводити людям, що в тебе є власне життя. Мабуть, таке тонке, обережне розставляння власних кордонів допомагає в цьому. І класно, якщо ми зможемо виховати наших дітей так, власним прикладом, що вони зможуть відмовлятися. Я була здивована, коли мій син сказав, що я там планував іти з дівчиною гуляти, а потім сказав: ти знаєш, я не хочу. Я кажу: як? Ти ж домовлявся. Каже: ти знаєш, вона мені не сподобалася останнього разу, я з нею ходив, мені з нею було нецікаво. І я думаю, це настільки класно, що вже сучасні діти і люди можуть визнати, що не просто це там класно ходити з дівчиною, а якщо тобі з нею не цікаво, ти просто скажеш дякую, але ні дякую. Не знаю, мені здається, ми за радянських часів такого не вміли говорити, і будь-які друзі були для нас найкращі друзі, будь-які люди поруч з нами були нашими друзями, і часто це так і сьогодні залишається. Хочу нагадати, що чим більше, мені здається, ми будемо собою, чим менше ми будемо проживати чуже життя або намагатися, не знаю, влізти в чужу шкіру, тим більше ми будемо насправді подобатися. Чим більше унікальними ми будемо, чим менше уніфікованими ми будемо, тим більше ми будемо подобатися людям. Насправді подобатися, бо я думаю, що подобатися людям – це непогано. Погано подобатися і не бути собою. Мабуть, оце, мабуть, найстрашніше, що може бути. Тому я абсолютно за проживання власного життя, таким, яке воно є, без прикрас, без додаткових фішок в цьому житті. Життя само по собі прекрасно. Життя – це не ялинка, яка потребує постійного прикрашання. Єдине, що треба просто, мабуть, відчути і зрозуміти, який дар нам дарований в цьому житті і як ми його можемо використовувати. Всіх вас люблю, дякую, що продовжуєте дивитися мене. Підписуйтесь, будь ласка, для того, щоб і ставте дзвіночок, якщо хочете нагадування, але ефіри будуть траплятися двічі на тиждень. Ми будемо їх викладати в середу та в неділю, а далі подивимось. Люблю вас всіх дуже. Пишіть коментарі мені в особисті, в Фейсбук, Інстаграм, куди завгодно. Я люблю від вас отримувати фідбек, і для мене він дуже важливий. Цьом-цьом. Інакше б, мабуть, цього і не робила. Пока.